Турійське районне товариство мисливців та рибалок «Тур» двадцять сім років тому відділилось від Українського товариства мисливців та рибалок. Наразі «Тур» налічує п'ятнадцять колективів, п'ятсот мисливців та двадцять п'ять рибалок. Саме мисливці – це люди, що вміють поводитися зі зброєю, тож першими стали на захист країни. Майже сотня продовжують це робити й донині. Чоловіки підтримують спілкування, збираються час від часу і у приміщенні громадської організації в Турійську. Згадують і про героїв, які не повернулись з війни. З двадцять другого року перед учасниками товариства виникла ще одна бюрократична проблема.
У нас закінчиться термін користування угіддями. Угіддя нам треба для того, щоб люди мали, мисливці наші знали, що це є наше, а не завтра хтось там підійде, чи як там воно і буде, як воно робиться.
Площа угідь, які відстоюють члени організації, майже сто тисяч гектарів, але документацію просять затвердити хоча б на шістдесят сім тисяч гектарів. Попри заборону займатися полюванням, учасники товариства продовжують підтримувати свою організацію членськими внесками, щоправда, зменшили їх наполовину. Адже тримати свої мисливські угіддя у порядку та підкормлювати тварини потрібно, а це вартує коштів.
У нас є п'ятнадцять голів колективів, є п'ятнадцять, які в кожному селі, вони там поділено, і вони за цим дивляться за своїм порядком. Якщо заїхала якась машина, заїхали чужі люди, там ходять, і вони зразу дзвонять, їм дзвонять на поліцію, дзвонять на все. Так само вони роблять підкормку самі. Якщо щось у нас не вийде, так прийде якийсь другий приватник, ну вже нам туди буде не зайти нікуди, ні в поле, ні в ліс.
п'ятдесят вісім років тому вперше взяв до рук мисливську зброю пан Микола. Зізнається, мисливство та культуру полювання потрібно зберегти.
Мені зараз сімдесят вісім. Ще хочеться, щоб, щоб дітки побачили, що зробити війна. Ми входимо в положення і терпимо. Хочемо, щоб зберіглася наша організація.
Аби після перемоги повернутись до улюбленої чоловічої справи, долучились до звернення про збереження мисливського товариства і захисники з різних підрозділів зе ес у.
Це прикро, що ми збираємося вже не перший раз. І <clears throat> ми тут поговорили, нам, ми один одного розуміємо, але дуже погано пояснити хлопцям, які знаходяться, <clears throat> знаходяться там, де я теж недавно був, звільнився, і дуже, та ви що, не можете тут порішати, що, що у вас там робиться, да ми прийдемо, рішимо. Такі, отакі питання задають мені, і я повинен це відповідати як.
Серед присутніх на засіданні був і депутат Волинської облради та учасник президії товариства «Тур» Роман Микитюк.
Шановні колеги, делегати товариства, я як депутат ваш обласної ради, я буду всіх переконувати, і ми обов'язково це питання винесемо на сесію, проголосуємо. Думаю, що одноголосно.
Чи дослухаються обласні депутати до звернення учасників товариства та чи залишиться в їхньому користуванні мисливські угіддя, питання наразі відкрите. Ми ж своєю чергою будемо слідкувати, яким буде рішення обранців.